Складаючи данину подяки і поваги за їхню працю і здобутки, вшанувати кращих фахівців і наставників з фізичної культури та спорту регіону з нагоди їхнього професійного свята Дня тренера України, до Олімпійського дому завітали перші особи області, голова військової адміністрації Сергій Лисак та голова облради Микола Лукашук, які в кулуарах перед початком урочистостей цієї нагоди у супроводі керівника відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайла Кошляка знайомилися з музеєм олімпійської слави Дніпропетровщини і не відмовляли сфотографуватися на світлину з усіма бажаючими, які, звісно, особисто воліли закарбувати себе зірковими спортсменами, які, як ніхто інший, добре по собі знають, що таке тренер і якими властивостями має володіти, щоб не тільки приводити атлетів до найвищих сходинок п'єдесталів пошани, але і виховувати здорових, міцно загартованих громадян, патріотів своєї країни.
Тренер має бути і батьком, і мамою, і другом, і вчителем. Повністю ти людина, яка в нескладний час знайде певні потрібні слова для спортсмена і підтримає на, на стартах, щоб людина, точніше спортсмен, як я, змогла показати ну, саме найкращий результат. Тому це тренерам, напевно, не стають, їм народжуються.
Це терпіння та бажання працювати з дітьми різного рівня. Бо в нас часто буває, що тренери приходять і хочуть одразу собі олімпійського чемпіона, і дайте мені, я з нього зроблю. Ні, треба працювати з дітьми і пройти весь цей шлях. І тоді все вийде.
Я завжди вдячна своїм тренерам. В моїй кар'єрі їх всього було три. Тренер, по-перше, має бути авторитетом. З тренером має бути завжди довіра. Коли вже спортсмен перестає, я кажу, довіряти тренеру або сумнівається в їхньому шляху, тренера треба змінювати або знаходити, чому сумнівається. Якщо тренер – це і авторитет, і батько, і опікується в нашій країні, це і менеджер, і лікар, і масажист може бути. Тому саме українські тренери, вони мультифункціональні, і їх вклад в долю спортсмена не можна не переоцінити.
На початку церемонії відзначення зібрання традиційно хвилиною мовчання вшанувало героїв, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілість нашої країни. Далі під склепінням зали пролунав державний гімн України, після чого першим подякував, привітав та побажав успіхів винуватцям події голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Для мене особисто честь зараз знаходитись у цьому залі, дивитись вам в обличчя. Хотілося б просто подякувати. Подякувати за те, що Дніпропетровщина на протязі всієї своєї незалежності займає лідируючі позиції щодо спорту. Без цього нас би, без вас нас би цього ніяк не вийшло. Дякую за вашу працю, дякую за ваше, за вашу любов до нашого майбутнього. Ви ті люди, для, які стали для багатьох спортсменів Друзями, товаришами, наставниками по життю. Для когось ви підмінили, для когось матір, для когось батько. Це великий труд. Ви всі люди, на мій погляд, з великим, величезним серцем, яке дбає не тільки про себе, а дбає про наше майбутнє. Так що дякую вам, разом до перемоги.
Потім Сергій Петрович перейшов безпосередньо до нагородження подяками наставників, де серед великої низки яких був і тренер-викладач з тхеквондо, спеціалізований дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, учасник бойових дій Дмитро Сандюк, який втратив на війні нижню кінцівку, тренера з легкої атлетики з Дніпра, його побратима-фронтовика Олександра Єрьоміна, серед інших вшанував голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук, який також в унісон Сергію Лисаку подякував усім наставникам за їхню роботу на теренах регіону.
Великі слова вам подяки від всього депутатського корпусу Дніпропетровської обласної ради, від всіх наших мешканців, наших, нашої Дніпропетровщини, всіх наших вісімдесяти шести громад. Великі вам слова подяки, слава Україні, з вірою в перемогу, з вірою в нашого президента і з вірою в те, що Дніпропетровщина і далі буде номер один в спорті в Україні і на міжнародній арені. Дякую.
Голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк нагородив легенду заслуженого тренера Радянського Союзу та України з плавання Олега Цвєтова, який днями відзначить власний дев'яносторічний ювілей і гарно знає, якими якостями мають володіти люди його професії.
Для тренера треба е, дуже велике знання, дуже багатий опит, щоб е, воспитати е, найкращих спортсменів для мирового спорту. Треба настирність, воля. Дуже багато качеств потрібно для тренера.
Попри велику кількість, а це близько чотирьох десятків тренерів різного рівня, церемонія пройшла жваво на одному подиху, після чого від імені усіх чемпіонів і призерів Олімпійських ігор, чемпіонатів світу і Європи за все подякувала срібна призерка Олімпіади в Атланті з веслування академічного Діна Міфтахутдінова. Перших осіб області і наставників вшанував і голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк.
Я хочу слова вдячності висловити керівництву області, президента федерацій обласних та тренерам за розбудову та формування команд у Дніпропетровській області по спорту. Дякуємо за те, що вони роблять. А тренерам особисто пожелати хочу міцного здоров'я, впевненості у своїх силах та благодійних, благодарних, обізнаних спортсменів, учнів.
Захід зазвичай завершився фотографуванням усіх на загальну світлину на згадку про Всеукраїнський день тренера у Дніпрі на екваторі липня дві тисячі двадцять п'ятого року.